Буде три місяці.
Три місяці, яке горе.
Але є і приємна новина. Завтра тебе оберуть сотником.
Як батька?
Ні, краще.
Тоді мені треба одружитись. Я діточок хочу.
Ти сотник. За тебе будь-яка піде.
Сподобалась мені одна дівчина. На хуторі живе. Оленою звати. Дихати без неї не можу. Ходити по цій землі без неї не можу. З нею хочу одружитися.
Не пара вона тобі.
Як не пара?
Ти глупий.
Як глупий?
І серце її зайняте іншим.
Як іншим?
Оленко.
Оленку!
Оленко.
Ну, будь ласка, хоч дві Оленки, мене ж не чіпай додому.
Ні, ні, дві, дві я не потягну.
А, зараз вона буде.
Не, не, не ті роки.
Добре, добре, Галина Іванівно. Приходьте завтра, домовимось про худобу. Все, до завтра, до завтра.
А,
Сестричка. Знайомся, сотник Конотопський, Микита Власович Добрюха.
Доброго вечора, Микита Власовичу.
е.
Яким це вітром у моїй хаті, а? А?
А я, я читати не вмію. Але на пам'ять навчив.
Стоп! Другий раз я це слухати не буду. Оленко, я пішов. Микита Власович, до зустрічі.
Ну, кажіть, раз завчили.
Угу. Чоловічество в єдинопребуванні. Кожне дихання шанується у двойстві. І в дому, і в господарстві. Тому чоловіку на потребу мати жону і мати чада. І неукротимое желание. Вогонь мя рож... Вогонь мя розжигає, і не відійду, доки не совокуплюсь із вами, лепообразна Катерина.
Микита Власовичу, що?
Що?
До Катерини прийшли.
Ага.
То вон сусідня хата переплутали, напевно.
То ти, мій любий чоловіче!
Ага.
Як я за тобою скучила.
А я тобі не вірю. Ти де була? Нащо в бур'яни ходила?
А, а як нащо? Як нащо? Бичок тут сусідній забрів до нашого маєтку.
Бичок забрів. Ну, ти сука! Та то дивись, яка краса, а? Мої красиві, а особливо ця права, ця моя гордість. Дивись, яка. М. Так, Григорович, знаєш що? Іди додому. Додому йди.
Господи, що
Городами, щоб я... Давай, щоб ніхто не побачив.
Плащ я не більше, щоб не це більше не було нікого, не дай Боже. А!
Що ти скажи, посеред ночі так в хату вриватися?
Та не взявся, взявся! Чого ходиш тут?
Ти що, не бачиш, у нас тут... Що в нас тут?
А у нас тут важливі справи.
У нас важливі справи, що ти вриваєшся так?
Справи важливі.
О, лист від гетьмана. Давай.
Давай.
Давай. Іди.
Я пішов.
Іди.
Іди, розбійник.
Що там?
Без пердів летіли гуси.
Ну ти що? Так і пише.
Та ні, то треба, то треба ось так от читати. Хвилиночку. Ми, милостиве начальство, всім повеліваємо збиратися у похід аж до Чернігова со всією сотнею і зібратися зо всім прибором і узяти провіанту для себе і коней на два дні.
А. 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 І биться серце перестало. Григорович, що він від мене хоче?
Та я що хоче? Він хоче їхати, щоб ми їхали до Чернігова, а там або велика муштра, або війна!
Що? Ну? Ага.
Господи Боже, та що ж це робиться? Люди! Люди! Люди!
Давай, пан Пістряк починає.
Три тижні дощ не спаде, і земля не отоспиться, і небо заключиться, і все перетвориться в прах і попіл. Єдиная пыль носится по нашей вселенной. О горе мені грешнику, мир весь погибає.
Пане писарю, а чого це миру пропадати?
Так, ну так написано,
Чого миру пропадати, а?
Так, написано, що вам не ясно.
написано.
Продовжайте, пан Григорович.
А се не сотворим внезапного дождения, то весь мир иссохнет, погибнет, і ми помремо от глада й жажди. Є нечестиві баби племені ханаанського. Начнут уже меняться сие нечестивые, распускают лосы, яко вербляжі, то я та вічатка, беліць медаль, Боже, що я таке понаписував, а? Так, а, витворяють гряди небесні і не дають дождеві орошати землю.
Григорович!
О,
Потонула, то ж не відьма.
помилка вийшла.
А, буває.
Ну нічого.
Пану Запльосі, Микиту Власовичу, зачем не послухав пана гетьмана та не прийшов у славну конотопську сотню на Чернігів, як йому було писано, а замість цього заплюскував у ставку молодих конотопських дівиць та старих бабів легку одежу. А далі, знайшовши поміж них таки відьму, їй піддався і чортові душу закріпостив, отак то пану сотнику Микиту Запльоха. За що й сотня